Assassin's Creed Black Flag. Отут, фанати Чорного прапору, готуйте свої сраки, бо горіти у вас буде добряче. Так от, Чорний прапор — це продовження, у якому ми граємо за безіменного робітника Абстерго, який досліджує пам'ять діда Конора, Едварда Кенуея. І зрозумійте мене правильно, сам Black Flag по собі це хороша гра, яка більше нам розповідає про місцевих асасинів, їх рамси з тамплієрами, які, щоправда, тепер йдуть відпочивати, бо головний герой тут це один з найгірших асасинів в серії. Чому? Бо стає Едвард асасином тільки вже у кінці гри, коли після чергового бухіча розуміє, що більше так жити не можна, треба щось змінювати. Але як протагоніст Едвард крутий. Мораль його історії, що багатство це не найважливіше у житті, і що важливо цінувати тих, хто поруч з тобою, поки не стало запізно, максимально зрозуміла. І цим зачепила велику кількість людей, і мене у тому числі. Проте асасин з нього просто припаскудний.